Ми готуємо сьогодні бульйон. Дивіться, який. Як золото, золото. Просто неймовірна курка. <coughs> Дякуємо Богдану Кардашевському і фабриці «Білий берег» за такий. Це курочка готова. Довго, звичайно, вариться. Дуже довго. Класика жанру, бананова канапка стає знову банановою. Той бульйончик зварився. Тут я. Вітаю всіх, хто дивиться нас. А тут у нас Таня ховається. <laughs> Жартую. А тут у нас бульйончик. Курка від Кардашевських зі Зборова. А тут уже все приготовано для наливання бульйончику. Лашка, м'яско перебране, кісточки вибрані. І готуємо, будемо розливати бульйончик. Дякуємо всім, хто допомагає. Слава Україні!